Ставлю душу свого друга на те, що майже кожен з вас дивився відео про сто днів. Якщо ви не знаєте, що це таке, або нікого не бачив, тоді ідіть та шукайте. У мене тут якби один день, а у цих слабаків сто. Коротше, як ви зрозуміли або не зрозуміли, то в цьому відео я спробую вижити цілий один день у Minecraft Hardcore. Якщо вам цікаво, що з цього вийшло, то тоді поїхали. Так, воно записує, так, записуємо. І так, а... А спроба number two, two. О, і нормальний біом. Ого. Оце так да. Ой, як у мене все яскраве, жах. І так, ну, о. Коротше. Да, я потім як там помер. Я згадав, що потрібно хату збудувати, да. Да. Ну нічого, ну зараз буде. Пф. Нормально. О, а зараз анекдот хочете, да? А він буде потім, потім, потім. Коли я буду дом будувати, дім будувати, от дім. Ой, б- кур, батека. Давай, ще раз помри. Ха, лох. Е, да. Да, я думаю, краще буде отак. Краще, да, да. Ладно, анекдот. Значить, ем, слухайте. Коротше, анекдот дуже крутий. Ем, знаєш, іде такий е, хлопчик, да, значить, він іде такий додому, да? Що? Що це? Вау, вау! Це, типу, що? Це в Майнкрафті або це мод? Я не розумію. Круто. Ну, коротше, йде такий хлопчик, да, додому, і такий йде, йде, йде. Такий, знаєте, а, а, такий смутний. Ой, жах. Ну, як це, сумний, о, да, сум, сумний, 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 да. Да, сумний, знаєш, такий йде, йде, він такий, да. Такий, ну, сумний, от. Такий йде, такий, він такий сумний йде, да. І тут е, він зустрічає е, свого а, а, друга, значить, да, Миколу. І питає у нього: Микола, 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 Микола. А Микола йому відповідає: що? А він: Микола, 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 Микола. А Микола відповідає: що? А він такий: Є!
А він такий йому: Микола, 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 Микола. Ну, Микола вже не витримує і просто хватає цього хлопчика, кидає об стіну і каже: що? А він йому відповідає: Микола, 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 Микола. Ну, а Микола вже, ну, вже такий розлютився, він вже такий, а, просто в нього а, демони в голові. Він такий вже готовий це, я не знаю, що там, пф, вдарити його. А цей хлопчик відповідає: І, яка година? А, і- а Микола такий каже: А, а, чо, а, двадцять тридцять один. А, що такий, а, а, получає, виходить, я тебе тут як якийсь дубль. А що, бля. А, а Микола йому... Хто там казав, я ж... А, Микола йому каже, получається, двадцять тридцять один, а хлопець е, відповідає такий: а, двадцять тридцять один, при, прибув, а, Молния Маквін, йоу, чау. Привіт. Да. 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 А, ну, е, сподіваюсь, ви вже вимкнули це відео і більше ви не подивитесь, бо воно... <gasps> Ой-ой-ой, які красоти. Оце так да. Я думаю, от там ми будемо будувати свій хату. Хата. Хата. Хатіко, йо-моє. Тільки ви тоді туди би дійти. О, ой-ой-ой. Так. Або я помру, або я помру. Поїхав. Уф. Оце. Ба- бачите, професіонал просто. Ой, здрасте, здрасте. Да. Ой-ой-ой, які хлопчики у нас тут. Ну все, я думаю, цього достатньо буде. О, а от і сонце. Пиц. Да, ну короче так. Такий цікавий анекдот. А, да.
А, е, кстати, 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 це, у мене, коротше, це є Telegram-канал, да. Там є всякі там постики я роблю. От, да. А, і якщо ви були б там підписаним, да, то ви б побачили, що це відео якби вже монтується, да, і ви б дізналися, коли воно вийде, да. Угу. А так як ви, а так як ви не підписані, то собака. А, то якби, ну, пф, ну, я не знаю. Ну, і ви б плакали, напевно, я не знаю. Ой-ой-ой, який крас... красиве все таке. Прямо. Особливо, ой, ще це, ой-ой-ой, яка краса. А ну-ка, координати ось, да? Угу. Координати і... Є. Фу, що це за лайно? От. Ну, типу можна хату будувати. Бо у мене така хата, прям, я не знаю. Ладно, анекдот, давайте анекдот. І так, значить, приходить така а, жіночка, значить, да? Жіночка, да, це у нас не хлопчик. Жіночка така приходить у магазин, да? Приходить вона така, а, та бере там продукти, да, така все. А, підходить до каси, а, їй пробивають, а, значить, продукти всі. І вона питає, а скільки? А вона питає, що скільки? Вона каже, ну, скільки виходить? А, а продавщиця каже, три нуль. Що три нуль? Рак мозга. Що? Не знаю. Вот рак, а ось його мозок. Мізок, або як воно українською це. От. І до чого це? А до того, що якби, ну, рак перемагає мозок. А. А продукти скільки коштують? Да. Що так? Я сказала, я сказала да. Але так. Да, так. Да, так. Тік-так. Ха-ха. Я не знаю, що зі мною. Ось що було з людини, яка більше двадцяти годин не спала. Да. А мені ще...
Ой-ой, ніч наступає, це жах. Е, Дуже швидко. Ладно, я думаю, нам цього достатньо буде, да. Коротше, отак залишаємо, я вже розумію, за це мені зламають ноги, але. Забираємо. Man the game. Пар. Ема демаду Фецкін, Фецкін, Фецкін. Так, твою же ж. Йо-моє, як це так? А, коротше, як? А, анекдот, анекдот, анекдот. Наступний. І так, а, значить, м, біжить такий хлопчик, да? А, позаду нього біж, а, позаду нього біжить а, а, торпеда, да? Він, коротше, біжить від торпеди. Торпеда його доганяє та питає. Село. Коротше, а, торпеда в нього питає: "Хлопчику, ти чому від мене біжиш?" А, а хлопчик відповідає: "Бо я Су двадцять чотири". Ну і торпеда бабахнула від таки. А потім торпеда бачить дівчинку і питає: "Дівчинка, а ти хто?" А дівчинка каже: Ну, коротше, да. А, значить, а, гм-гм-гм. А чому я тут бі- бігаю, як ідіот? А потім потрібно пшено вкрасти, ха-ха. Боже, я майже вижив один день, ви це розумієте? Ой, це прям ой-ой-ой. Вау! Йоу. А, да. Е. Так, е, отак от, дивіться, отак ми робимо, да. Потім ми. Потім ми, дивіться. Отак от, да. І отак от. От. А тепер е, хату будуємо. Поїхали. Я думаю, де ж будувати я? О! Пітер! Пішов у сраку. Просто. О! О! Слі, а хороша хата виходить? А, ну-ка. У мене є ідея. У мене така ідея. Прям. Ви прям будете в шоці.
Здорово. Бля. Ну ти міг би його вбити, знаєш, ну ти. Бляха. Скільки ти... Три... Ні-ні-ні-ні-ні, то йдіть ви. Ладно, ладно, давай. Давай, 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 давай. Пішов срати. А тепер анекдот. І так, значить, м, і так, значить, іде така собака по вулиці, да, і гавкає, гав, гав, гав. До неї підходить е, кабан та питає, а, а чому ти гавкаєш? А вона відповідає, «Пф, бо я собака. А, і, значить, кабан такий відповідає, а, зрозуміло. І просто бере і через прогиб, через прогиб кидає цю собаку. Собака просто, а, я не знаю, вона в ахуї сидить така і питає у кабана, кабан, ти не охуїв? А кабан такий відповідає, бо я кабан. Да. А тепер будуємо хату. Так, це наш такий, такий дім, такий цікавий, да? А, називається він а, п'ять копійок а, і, ваш, і ваша хата готова, да? От. Отакий він буде. Ага, ага, пішов срати, це мій дім. От. Такий а, чудовий, як ви можете побачити. Пішов срати. Пішов срати. А може це я пішов срати. І що мені робити? А, а, анекдот. Точно, я ну, як це? Не дорозповів, да, от. Значить, е... стоп. Думаєш, там павук іде, начебто. Коротше, ось м- м- мій дім, як вам, от. Да. От, це моя башня, коротше, да. У мене є. О. Зараз. І ось мій прапор. От такий він. Я не вмію будувати. Ні, я вмію насправді будувати, але це так. Випадково. Ну, коротше, давайте а, анекдот а, дорозповім. Ну, коротше, а, значить. Да, собака така питає, ти т т т. А він від... кабан відповідає, бо я кабан.
Да, потім до них приходить е, хлопчик і питає. Такий, а ви не бачили а, мого попугая? П- м- мою попугу, от, мою попугу. Коротше, <laughs> я не знаю, як воно українською. Коротше, ні, не поп- е, коротше, ви не бачили мою попу... па, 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 папу, па... Коротше, денс, да. А воно відповідає, е, що ні, ми не бачили, от, м, ми не бачили твою пап- папугу. От. А мальчик такий сумний каже, а, ну добре. Да. А після чого а, з, а, з мусорного баку, а, ні, не мусорний, а, а, а потім з собаки вилазить так, а, такий е, ведмідь і каже, а, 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 братани, дякую, дякую вам за те, що ви мене зберегли від мо- мо- моєї бабці. А вони питають, від якої бабці, а вони кажуть, а, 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 е, потім до них прилітає торпеда під назвою а, Аллаха Бум, потому, е, тому що Аллаха Бум це типа Алла, типа Алло, а Бум це Бум із ем, е, Angry Birds. Я думаю, я... А. О, ми, ми, ми майже завершили один день! Ура! Ск- Скоро наш день піде до, до кінця, де от. От, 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 бачите, от. Якщо воно стане одиниці, то все, ми пройшли ха- ха- хардкорне виживання. Один день, ой-ой-ой. Ну це прям. Ой-ой-ой, ну це прям цікаво. Блін. Ой-ой-ой. Так. Давай, давай. Так, надо е, зібратися, напевно. Так, ну я не буду ламати свою. Ой, тут, е, типу, втору буде. А ну-ка. Вот. Вот, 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 бачите, бачите там. А ну-ка, от. Я буду. Так красиво. Там ск- скелет. Скелет. Горить. Ах ти ж падав, вижив, ні, помирає. Ах, як красиво. М, Потом чуть. Да! Все, ми вижили цілий один день у Майнкрафт хар- хар- хардкорі. Це було, я не знаю, ну це прям. Це було дуже складно, я знаю, це просто. А скільки е, з- ем, е, спроб я на це потратив, це просто цілих дві, це втора. Це прям. Не знаю, якщо вам дане відео сподобалось, то ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube channel. Ха-ха.
Е, з колокольчик, якщо вам дане, ну, відео сподобалось вообще, а не просто по приколу. А також пишіть коментарі, е, як вам дане відео, а, а також не забувайте е, заходити на мій е, е, Telegram-канал, бо там багато інформації, да. А ще, напевно, я там буду... Не знаю. Да. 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 Ну все. Стой, що там? Ех, ну все. Я побіг. Давайте до побачення. О, Vanilla Zoom. Що? Хто таке придумав? С- Ем, це мод. Е, Це мод, не, треба, не треба мене бити, це мод. Не, називається він Vanilla Zoom, да. А точно, мене ж Optifine нема зараз. А, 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 а. Жах, точно же там Optifine. Жах, ненавиджу. Що це таке? А, я хай... Ні, ні, ні. Якщо б я зараз би помер, це був ой-ой-ой, можна загуглити. А, а, а чому він сліпий? А давайте вар, Вардена знайдемо, давайте. Ну це вообще контент. А, ти такий. А. А, ні, ні. А, да. Це що таке? Це що таке? Перший раз таке. Я с- тут мало контенту. Напевно, вже виробив відео, ніхто не додивився. Да. А якщо ви додивитеся до цього моменту, то у мене є промокод під назвою щось да там. Якщо ви цей промокод введете, я не знаю, там кудись, то, я не знаю, ну, ви получите, а, ви здобудете скидку, знижку, знижку, да, знижку. Знижку цілих нуль відсотків. нуль відсотків. Це якби дуже багато. Тому якби. Да. Ні, ну хай, да, звичайно таке, ладно, анекдоти. Давайте знайду якісь. Зараз, зачекайте, анекдоти, анекдоти. О, все, я знайшов, ну дуже смішний анекдот українською, так. Зараз таке буде, ой-ой-ой, ви прям ой-ой, будете прям сміятися. А, добре, будемо на а, ходу їх казати.
І так, значить, ем, іде такий хлопчик, да, іде він такий, да, хлопчик, хлопчик такий. Іде, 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 він такий іде, іде. Бачить він такий е, собаку такий, да, бачить пса, от пса, да, пса. Бачить він такий пса і, і питає у пса: "Пес, а ти чого такий сумний?" А пес йому відповідає: Ех, мене вчора, а, мене вчора, ай, мене вчора, е, е, мене вчора е, кіт збив на мусоровозі. От. А хлопець йому відповідає: "Щось темніє на вулиці, може, підемо до мене додому?" А пес таки відповідає: "Ну, давай". Вони йдуть, заходять у хату, і пес таки каже: а, о, так я, о, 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 я вам отстой. А, о, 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 ти що дивишся е, Хідусі? Так, я дивлюсь. О, а хлопчик йому відповідає: "Так, я дивлюсь Хідусі, я що?" А, а я то думаю, що за ідіота ти дивишся? Ха-ха. Я ви очікую на те, що там буде цей кіт, але ви що думаєте, я настільки предсказуємий, ха-ха. Або як воно українське, я не знаю. О, ніч. О! Іди в, іди в сраку. Ти нормально, а? Де він? Помри, падла. О. Ну, короче, анекдот наступний. Значить, короче, наступний анекдот. Значить. <clears throat> Значить, наступний анекдот, який був такий. О! Блін, лопати нема. Ні-ні-ні, я туди не піду. Блін, мені, напевно, було би хату хоча б збудувати, да? А давайте хату збудуємо. То я, конечно. Пішов в сраку, я не буду дім будувати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Oh, hello there!